Хей гоп. Ну що, ми на ставочку. Чотири часа страха і ми на місці. Ми у Федоро-Шулічино. Я думаю, ви, ви пам'ятаєте цей ставочок. Хто підписаний <clears throat> на Руслана, кльові справи з Кривого Рогу, він частенько тут рибачить. І ми в тому году тут роликів наснімали, дай Боже, і товстолобів, і не тільки. Я сюди приїхав спочатку на двоє суток, а потім, якщо не повезе, іще на троє. Хотілося б засняти роликів, ну, не, не менше двадцяти. <laughs> Все-таки точно не менше двадцяти. Ну, а там як піде, того що в Херсоні ви в курсі, що все руським міром пропахло, до води не підійти, смрад стоїть страшний. Ладно, не розводимо болтологію. П'яна кукуруза, як крупна фракція. Фідер кукуруза. О, оце подарок. Особисто від Інтеркриля. У нас таких три пачечки. Оцю і замішаємо. Запашина, звісно, суперська. Так, я, здається, пам'ятаю, що ця штука була не дешева раніше. То була з крупним пелетсом. Так, розбавимо фідер кукуруза. А замість води брашки туди. Не просто так я баклаги віз. І ще трошки. Так, крупна фракція на месте. Открываем кукурузяку. Так, не сорить, Владик, не сорить. Думаю, нормально. Оп. Пахне чим угодно, но точно не кукурузой. Ну, запах приятный. Подзакинемся. Отута, з краєчку. А там далі буде видно. Понеслась. Зовсім забув про ліквід, а нам ведь вислали хорошу партію. Добавимо уже в кукурузу. Непонятна покльовочка, міг карась сісти. І вже два раза, два раза дригав. І таки, похоже, щось та і єсть. Не крупне. Катушечка смазана, перемазана, а потому мотає шикарно. Таки точно хтось засів. Вроді би якихось метрів сімдесят, а поки дотягнеш, блін, хорошу я кашу <laughs> замутив. Більше часу простояла і не розкисла.
Карасевич. Хай живе. Хоча я уверен, тут його всіми силами питаються і стрибить, і вивести. Пошов, родимый. Аби я тільки вспомнив. Ні. Да, все-таки перший. Розберемося. Ща провіримо, як завозе і вигружає, і вертається, щоб ночі не було проблем. Все-таки вже пройшло два часа. І я бачу, днем кльова немає. Вообще ні разу не кльово. Перезавезено. І на цю, яку перезавозив изначально, походу на неї єдину я додавав криль Монстер Краб. А як пам'ятаєте, на початку забув добавити в кашу. От вам і статистика. Три на звичайний криль полуниця кукурудза з п'яною кукурудзою, а один з добавкою ліквіда Монстер Краб. Чи як тебе там? Да, Монстер Краб. Хоча я, здається, ще якийсь брав. Про всяк випадок. Побачимо, чи Монстер Карп підійде. Сподіваємось. Вилажує. Монстер Краб. Монстер Сазан. От що Монстер Краб <laughs> з карасиками ділає. Одійшов і хвилини п'ять не пройшло, і нова рибка. І це вже похоже на коропчика. Мурчик був би радий коропчику, але ви ж знаєте, нам додому годинок так п'ять-шість петляти. Навіть крупного ми не будемо чіпати. Хай живуть. Вибив кліпсу, як бачимо. Монстр сазан і ще й вспів перескочить, падлюка. Як? Ага, от так. Тихо, тихо. Оп. За нижню губу. Гачечок восьмий номер маленький. Красотунчик.
Гай. Стартанув. Засранець. Без предварительної подкормки. Та йо-моє ж не под... ще не знайшов спутники. Быстро ти загубився. Ну, чотири вже есть. восемь. Так, раз. Три, двадцять дев'ять метрів. Вперед. Знайди нам ще одного сазанчика покрупніше. Вигружаю метра два під комишом, даже не метр. І як бачимо, свою справу робить. Повертайся додому, кораблику, ти ж не крейсер Москва. Каждый раз, як уїжджаю на рибалку в Федоровшу лично, яка то хороша фігня случається в Криму. Перший раз поїхав, що ж це було? Базу в Саках. Хтось покурив і посцяв удачно. Що там штук дев'ятнадцять <laughs> самольотів на говно і зійшло. Второй раз про... І я, я, головне, сидів і не знав, бо тут немає інтернета. Другий раз поїхав, сидим і не знаємо, що <laughs> Кримського моста вже немає. Рибак приїжджає нас смінять, ви тут рибачите, а там Кримський мост то саме і все. <laughs> Інтересно, що, що на цей раз буде. Пройшла ще годинка. І ще через годинку три крайніх перезавеземо. Спать охота. Але цьому не бувать. Бо, <laughs> бо проспим товстолобика. А це не є гуд. Чи коропчика, чи амурчика. Є пейджер, звісно. Але я буває, і в основному так і буває, що дрихну, як вбитий. <laughs> Фіг ви мені, фіг ви мене як розбудете. Похоже, монстр краб. Корови мішають. Приманив ще одного карасика. Підвилажила якась падлюка і бросила. Не хочеться почом зазря доставать і перезакидать. Точніше, перезавозить. Все-таки він там, монстр краб. Надо остальні перезавозить.
От і грає. <laughs> Три на обичний привкус. Четверта монстер краб. Ну і плюс перезавозиться. Хоча каші я більше кукурузи туди не закидав в бункер. І що ми маємо по факту? Один лове, остальні всі сплять, дивляться. Ну, дві я під цей берег закинув, але третя по сусідству поряд стоїть. І повинен бути карасик. Да. Доволі нічогенький карасик. Восьмий номер гачка откалібрує все, що є. Тому поставимо шостий. Так, де він тут? Ось він. Так, оп. Що тут у нас? Я не зрозумів, де світло. Ладно. Їжджай. І погнала. Спочатку навіть щось затупило. Можливо, ззаді щось батарейки випадають. Доставить хутко. І оцей Патріот ми переставимо десь поряд. Запам'ятаємо, де вигрузило, хоча навіть можна не запам'ятовувати. Просто пошлемо на першу точку, а потім трошки вбік. І буде нормально. Кораблик делає крутий, красивий розворот на місці. Хвалю. Як, як наче баче, чувствує, що впереді комиші, тому що предыдущий був не настроєний, кувирок ділав такий, що постійно десь влітав. Вимотало уже піпець, стояло перезавести поближе до... Ви поняли, до кого? До монстер краба і зарядить монстер краба. І у нас є монстер краб на гачку. Іде вліво. Начав мотать не слабо так. Що ж там таке? Явно не мега коропяра, ну.
Інтересно, невеличкий, но може борзий. Да, просто борзий. А от і шок-лідер. Я все забуваю, що тут коряги. Оп, грам вісімсот, упітаний крабоєд. Обережно так сів. Гляньте, яке пузило. Красава. Хай біжить. Ось такі от пироги. Що ж, непогано, але цікаво, що там. Ой-ой-ой, йоханий бабай, що ти, Владік, твориш? Ой, цікаво, що там вдома. Рибки потягали, відосик є, прикормка працює. І це повод додати ще. Але це вже буде зовсім другий випуск. Хто це зробив, я слідю за вами. Так що ставте лайки, діліться роликом з друзями, прикормочки і ліквіди. Ліквід. Ух, як разить. В описі під відео в інтернет-магазинах, а також майже в кожному магазині вашого міста, я, я в сторону уберу, а то мені нос заб'є, щас я другого чуять не буду. Не почую зов сазана. Отаке ось ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Дякуємо за донат. Усім пока і до зустрічі вдома з котиками. Хто тут кричить? Скучали, два дня не було. Я теж скучав. Кому донат від Вови? Ага. Мені. А вилочку. Да, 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 да. Консерва. О, тут вилочка вже есть. Що, папка слабо кормив? Не до... Не докармлював вас. Ти скажи, за закалело на дні застило. Дождик у нас фігача не слабий. От такі от пироги. Ладно, щас доковиряємо. А адмірал каже, що він вас два рази кормив. Що, неправда? Да, бреше. От я його поругаю. Дождик фігаче не слабий. Кстати, знімаємо. О, як же ж тебе звать? Xiaomi дванадцять Redmi Note п'ять G. Моторолу добив об бетон на пірсі. Стекло разбито, пришлось купить новый телефон с двухсотмегапиксельной <laughs> видеокамерой.
Якось так. Ладно, на дощ його не будемо виносити, і чехол йому ще треба купити. Ну то таке. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочки в описі під відео. Пишіть свої коменти. Всім пока і до зустрічі на воді.